Навчання в УКУ проходило як ще одне життя, я би його назвала. Ем, Програма моя дала мені безліч можливостей, це і обмін за кордоном, і стажування, і можливість спілкуватися з чудовими професорами, набиратися в них досвіду. Насправді, потрапляючи сюди, ви будете огорнуті максимальною турботою, любов'ю, і це, напевно, найкращий, най- найтепліший мій спогад.
Найбільше я вдячна УКУ, звісно, за спільноту. Це таке слово, яке тут, я не знаю, в кожній, в кожному атомі атмосфери. І це не пусті слова насправді. І ця спільнота, вона підтримує як професійно, викладачі допомагали нам розвинути наші таланти, побачити точки зростання, подивитися на ті сфери нашої діяльності, які ми не бачили до того.
Навчання в нас було в такий турбулентний період з купою викликів, але в той же час з гарними моментами, гарними людьми і, головне, цінними знаннями. Я випускаюся звідси з розуміючи, що навколо буде дуже багато викликів, знову ж таки, але УКУ мені дало можливість, інструменти, як взаємодіяти з цим, з цими викликами, як е, застосовувати свою інтелектуальну силу в цьому. Ось, і я як соціолог шукаю відповіді для тих, хто творить сьогодення.
УКУ – це для мене люди, це спільнота, це група, колектив. УКУ мені дало багато знайомств, і я дуже рада, що я тут знайшла справжніх друзів.
Всі кажуть, що в УКУ є спільнотність, і насправді це потрібно прийти в УКУ, щоб зрозуміти, що таке спільнота. Для мене мої одногрупники стали дуже близькими, і також комунікація з викладачами, запрошеними лекторами, менторами, які були колись магістрами і стали для нас такими помічниками в цьому шляху. Думаю, що ми продовжимо наше спілкування ще надовго.